У середу, сімнадцятого квітня, на Сумщину з офіційним візитом завітав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. У рамках робочої поїздки високопосадовець побував у прикордонних громадах області, які систематично піддаються обстрілам, провів ряд зустрічей із місцевою владою, нацгвардійцями, прикордонниками, рятувальниками, поліцейськими. Зокрема, відвідав у лікарні поранених сумських правоохоронців, які потрапили під артобстріл під час документування чергового воєнного злочину Росії.
Ми документували наслідки.
Ага.
Наслідки вони попередньо здійснили обстріли. Служу українському народу.
Дякую за службу. Бажаю здоров'я.
Дякую.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко провів кілька оперативних нарад із керівництвом поліції, служби з надзвичайних ситуацій, командуванням Національної гвардії та Прикордонної служби України, у ході яких було відпрацьовано алгоритм дій під час обстрілів, евакуації цивільного населення, забезпечення засобами захисту та технікою, реагування на дії ворога та зміцнення оборони наших рубежів. Генерал поліції подякував усім причетним за службу та вручив відомчі нагороди.
Шановні колеги, я хочу вам подякувати кожному за службу і вашому обличчі всім вашим побратимам, які кожного дня заступають по території Сумської області. Я вам дякую за вашу стійкість, за вашу мужність і за те, що ви з перших днів широкомасштабного вторгнення знаходитесь в строю. Важка доля випала на нашу державу і на кожного громадянина, свідомого громадянина нашої держави, хто став до лав Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби в цей важкий час. І ви саме ті, хто взвалив на себе той тягар відповідальності за нашу державу. Дивлячись на вас, вся наша держава знає, що країна в надійних руках.
Міністр внутрішніх справ наголосив, що кожен і кожна, хто продовжує захищати, рятувати, розслідувати злочини, надавати послуги у прифронтових та прикордонних регіонах – герої М В С, які впевнено та міцно стоять на захисті України та людей.